Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це сто сорок шостий тиждень рубрики п'ятдесят по п'ятдесят і перший випуск дві тисячі двадцять четвертого року. У цій рубриці я кожен тиждень е, кладу на свій рахунок п'ятдесят ю ес ді ти, і або витрачаю їх у цей тиждень, або залишаю на наступний. Все залежить від ситуації. І давайте подивимось, які новини були цього тижня. Хто бачив, я в телеграм-каналі виставляв те, що просто за останні три дні, ну може на момент виходу е, відео це буде вже не останні три дні, ну в принципі з першого січня, кінця першого січня виходило просто безліч новин, які просто суперечили один одній. Е, можете якраз підписатись на мій телеграм-канал, посилання в описі. Е, а зараз я вам просто прочитаю, як це було. Так, першого січня в двадцять два двадцять чотири я побачив новину, що Майк Новограц, це сі і о Galaxy, е, компанія, яка подала заявку на спотовий bitcoin і ти еф, написав у себе в Твіттері: дещо важливе скоро станеться. Я не знаю, чи на цьому фоні, але е, в той же день я теж так дивився, що ну, це потужна новина може бути, і ринок може піти вгору, і десь там, ну і десь там за чотири-п'ять годин біток вже був сорок п'ять тисяч. І це було вночі другого січня, а вже в день другого січня спочатку вийшла новина, що комісія з цінних паперів США може відкласти bitcoin і ти еф через великий об'єм роботи. І, в принципі, <laughs> я так і думав, я, я спочатку, коли дивився е, дати дедлайнів, да, коли е, повинні е, сказати е, щось по bitcoin і ти еф, я такий думаю, а вони з, після новорічних свят взагалі, ну, роздупляться щось зробити, бо, ну, сто відсотків це рішення не якесь там дуже легке або просте, треба реально нормально, ну, нормальний ресерч зробити комісії з цінних паперів. Але в них бо була купа часу просто до цього, щоб підготуватися. Вони, ну, далі я ще розкажу, е, і свої думки по ринку я вже розкажу в кінці. Добре, зараз просто по новинам е, пройдемося. Далі BlackRock, вийшла новина, що BlackRock е, завтра, тобто на той момент третього січня, повинен купити біткоїна на десять мільйонів доларів. Потім вийшла новина від е, аналітиків Matrixport, е, що сек може схвалити спотовий bitcoin і ти еф вже другого або третього січня. Цікаво, що ця новина виходить другого січня, <laughs> де вони кажуть, що другого або третього буде прийнятий bitcoin і ти еф. І вже третього січня в день виходить новина від тих же Matrixport, Про те, що вони очікують, що S E C відмовить всім емітентам у створенні спотових bitcoin E T F у січні дві тисячі двадцять четвертого року. І на фоні цього всього біткоін падає до сорока однієї тисячі. Я тоді всім писав, що тримайте труси, не треба розвантажуватись на е, такому ринку, це ще не кінець і, скоріш за все, це просто е, ну, витряхують тих, хто там боїться чи ще щось, просто перед подією прийняття E T F. І вже ввечері вийшла новина, що S E C сьогодні проводить зустрічі з біржами NASDAQ, C B O E та Нью-Йоркської щодо спотових bitcoin E T F. І зараз ще підливають просто масло у вогонь, що нібито BlackRock все ж таки не купив на десять мільйонів, він буде купувати їх п'ятого січня, бо він відклав, і всі такі: о, невже вони чекають ще нижчий курс? І ще там з'являються інші новини. Ну, коротше, це просто жах, що відбувається перед дедлайнами комісії з цінних паперів. Я вже навіть не знаю, що там вангувати. Просто зазвичай як буває, коли нас пічкають новинами, що зараз ми полетимо, а все буде добре там і так далі. Це любить робити там Джей Пі Morgan або Bloomberg, або ще хтось. І після цього, в принципі, ми зазвичай падаємо. Вони просто дають нам якісь надії, і все, і ми падаємо. Ну і навпаки, коли такі компанії пічкають нас новинами, що все буде погано, <laughs> після цього ми зростаємо. Але коли виходять новини одні про те, що все буде погано, інші про те, що все буде добре, ти взагалі не знаєш, що робити. І тому я дуже вас прошу, не треба лізти на ф'ючі. І ви на такому ринку, я вже не пам'ятаю, мені здається, в Альфі писали про це, що е, ну, на такому ринку реально заробити навіть просто на споті, купивши там щось, якийсь там link, там, не знаю, maker, арбітрум. Нащо ризикувати своїми грошима, лізти у це казино на ф'ючах на такому ринку? Треба було це робити, я не знаю, коли не було такі, такої волатильності, там, я не знаю, півроку тому, ви, ну, не, не було взагалі можливості заробити на ринку, да, окрім там якихось дропів, і те вони були дуже рідко. Тоді мала сенс торгівля на ф'ючах. Зараз, коли вас просто е, за одну отак от новину, за один твіт можуть збрити що в одну сторону, що в іншу, нащо вам ризикувати своїми грошима? Просто сидіть, дочекайтесь, коли все це закінчиться, і далі робіть дії, виходячи з цієї ситуації. Зараз нічого не зрозуміло, і це дуже великий ризик. Ну і тепер давайте подивимось, що я купляв на цьому тижні. І так, тридцятого грудня я купив три цілих двадцять дві сотих лінка за ціною п'ятнадцять доларів п'ятдесят три центи на п'ятдесят доларів.
Та купив дев'ятсот п'ятдесят з копійками Бенкі за ціною, ну, приблизно два центи на двадцять доларів. Я в минулому відосі п'ятдесят по п'ятдесят казав, чому я так роблю. Я не буду зараз багато на це витрачати часу. Скажу, що link я брав як Ethereum наратив. Я, в принципі, в тому випуску якраз казав, якраз казав, що починається Ethereum-наратив, будуть зростати ефірні продукти. І, в принципі, так і сталося. Ми зросли, але ставка на link, можливо, була не найкраща, можна було б взяти Arbitrum, але я думаю, що Link ще себе покаже. Та й Arbitrum у мене нормально куплено ще там по ціні один і п'ятнадцять чи, ну, там десь ближче до одного долару. Бенкі я усереднював, я в минулому <laughs> відосі казав, що я дивлюсь на maker, і треба було краще замість Бенкі купувати maker, бо він просто, я його купував просто на ходл на двадцять п'ятий рік, просто щоб потрохи почати його добирати, а він просто скаканув з тисячі п'ятсот з чимось там на тисячу вісімсот, навіть більше тисячі вісімсот, мені здається, там е, навіть тисяча дев'ятсот з чимось було. Ну, коротше, він дуже сильно виріс. Е, і, і минулого разу, мені здається, він вже виріс. Це була причина, чому я не купляв його минулого разу. Я чекав відкат. Відкату не було. І вже зараз, е, коли був відкат, е, на сто сорок сьомому тижні, купив maker. І, до речі, ну, виходить, що на момент е, зняття цього відоса я вже <laughs> знаю, що наступного тижня я купив. Це тому, що у середу у мене е, закінчується оцей тиждень, і зазвичай або в середу, або в четвер я тільки знімаю відос. Ну, так як вчора просто не було навіть п'яти хвилин вільних за день, я не знаю, просто неслось. У мене стільки постів не було ніколи в моєму телеграм-каналі. Дуже багато всього було на ринку, і тому я не встиг в середу зняти відос, тому я знімаю зараз четвертого січня. Тому про мою купівлю maker, воно, типу, логічно, що повинно бути в наступному відосі. Просто щоб ви розуміли, що у мене оцей тиждень, він закінчується в середу вранці. Ну, виходить, що у вівторок ввечері і в середу вранці починається, типу, новий. Так от, ну і Бенкі, як я казав, в принципі, теж можете передивитись минулий відос. Це плече на Avalanche, але вже я дивлюся, що Layer один blockchain не дуже себе прям сильно показують, якщо там тільки Sui не брати. Да? Sui я тримаю, я вірю, що ми підемо Вище одного долару це точно. Але треба було усереднювати бенки. Тому там на двадцять доларів, які залишились там з минулого тижня, я взяв бенки. Ну і давайте подивимось, які результати нашого криптопортфелю. А перед тим, як я покажу результати, я дуже тебе прошу поставити вподобайку цьому відосу, написати будь-який коментар і підписатись на канал, якщо ти ще цього не зробив. А посилання на мій телеграм і на мій інстаграм є в описі під відео. Там набагато більше інфи, ніж на ютубі. Так от, за результатами у нас за сто сорок шість тижнів я вклав сім тисяч триста доларів. На балансі наразі вісім тисяч чотириста сорок шість доларів, тому що ми впали з минулого разу, і це менше, ніж того тижня, це всього плюс п'ятнадцять і сім відсотків. Так, ну якщо подивитись взагалі на портфель, то звісно, що все впало і зараз виглядає не так гарно, але все одно ми маємо плюс шістдесят відсотків по арбітруму. Я думаю, що він доходив до вісімдесяти відсотків, бо арбітрум сягав навіть двох доларів. Нарешті почав повертатися на свої позиції джі ем ікс, і насправді це теж непогана інвестиція стосовно Ethereum-наративу. Я думаю, що джі ем ікс себе ще покаже. бі ен бі повернувся в ноль, а так в цілому нема навіть що і <laughs> додати стосовно портфелю. Просто чекаємо, що буде далі. Ну і що стосується моїх думок по ринку, звісно, зараз вангувати щось дуже складно. Ймовірність того, що приймуть у січні спотовий bitcoin і ті еф або не приймуть, п'ятдесят відсотків, як на мене. Бо реально я для себе е, сидів, виписував, які є аргументи у мене для одного і для другого, і вони рівнозначні. Я реально не розумію, приймуть вони чи ні. Я також допускаю думку про те, що вони просто можуть не встигнути, бо це, як я казав, дуже важливе рішення, і вони не можуть просто такі, ну, у нас дедлайни, давайте скажемо так, і сказати, що вони заапрували і все. Це, це все одно складний бюрократичний процес, і до нього треба було готуватися. Якщо вони останні півроку нормально до цього готувалися, я думаю, що вони можуть це прийняти. Аргумент головний в те, що вони повинні прийняти в січні, що їх просто BlackRock вплине на них. <laughs> Ну, це мені так здається. Бо мені здається, BlackRock вже просто на низькому старті, вони вже такі, так, зараз буде і ті еф, ми будемо все купувати. І я впевнений, що вони вже й мають багато біткоїнів, в принципі, щоб надати їх людям, людям, фондам. І також від ціни біткоїна на момент прийняття цього і ті еф дуже залежить те, чи буде в нас відкат, чи ми підемо далі вгору. Це, напевне, найбільш таке тривожне питання для мене, Бо у мене і люди в нефонді, і е, мої активи. І прийняття і ті еф – це така ключова точка, в якій мені треба буде приймати рішення, е, чи, е, чи мені навпаки альту зараз зафіксувати в біток або навіть в стейбли, бо надалі ми будемо падати, або перелити частину бітка все ж таки в альту, бо зараз почнеться альтсезон, і на цьому можна буде заробити. Ну, я маю на увазі не те, що приймуть і ті еф і почнеться альтсезон, це дуже нелогічно, що приймуть і ті еф, зросте біткоін, і потім вже треба буде перелити його у альту. І насправді завжди, коли приходить час фіксуватися і переливати щось, це настільки відповідально і настільки це важко насправді, психологічно просто прийняти це рішення. Тому план такий: чекаємо і потім вже будемо розбиратися, що з цим робити. І е, наступного тижня, коли вийде цей випуск, можливо, вже буде інфа від комісії з цінних паперів, бо, якщо я не помиляюсь, один з дедлайнів в них восьмого січня, але я можу помилятися, чомусь мені здається десятого. Але в будь-якому разі може бути вже відповідь від комісії з цінних паперів. Тому підписуйтесь на мою інсту і на мій телеграм-канал, бо там я буду писати, що робити далі, точніше, що я буду робити надалі. Ви вже можете або брати приклад, або зробити якісь висновки самі. Можете, до речі, в коментарях написати свою думку стосовно того, чи приймуть bitcoin і ті еф у січні, або все ж таки відкладуть. Ну а на цьому все. З вами був Іскандер Cryptoiska. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк і до наступного тижня. Тижня, в якому вже все буде зрозуміло. Па-па.